Притча про митаря і фарисея. Застерігаючи всіх нас, щоб ми не гордилися, не хвалилися, вважаючи себе праведними і кращими за інших, але щоб із смиренням бачили власні гріхи, сокрушалися над ними, нікого не осуджували, бо тільки смиренна людина підноситься душею до Бога. Ісус Христос розповів таку притчу. Два чоловіки ввійшли у храм помолитися. Один був фарисей, інший митар. Фарисей, ставши попереду, молився так: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, кривдники, розбещені, чи як оцей митар. Пощуся двічі на тиждень, даю десятину зі свого достатку». А митар стояв віддалік. Він не смів навіть очей звести до неба, але, б'ючи себе в груди, промовляв: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Ісус Христос сказав: «Говорю вам, що митар повернувся додому більш оправданий, ніж фарисей, бо кожен, хто підносить самого себе, буде принижений, а принижуючи себе, піднесений буде».